Шановний Ігор Михайлович, у мене до вас таке питання. Е, Я хотів би знати, перед тим, як ми будемо голосувати, що е, мається на увазі під е, на виконання програми національного патріотичного виховання. Що це буде? Знову гра «Зірниця», яка працює проти української держави, нації і так далі? Чи це буде дійсно щось патріотичне?
Это э, сумма сорок шесть тысяч триста восемьдесят девять гривен. Это предполагается на оздоровление э, детей, на оздоровление детей льготной категории, которые участвовали э, в ряде мероприятий и ради- и ряде направлений, касающихся э, патриотичного виховання дітей та молоді. Это оздоровление за счет средств городского бюджета определенного контингента, пільгового, пільгового контингента детей, которые обучаются в школах нашего района.
Дякую. До чого тоді тут патріотичне виховання? Пробачте.
Э, давайте я отвечу. Насколько я понимаю, это субвенция города. Я правильно?
Да, это субвенция городского бюджета.
Субвенция города с такой формулировкой. Ну, формулировку мы изменить не можем, потому что есть целевое финансирование, есть
Зна...
Це називається допомога тоді дітям, які потребують
название, есть код.
По програ...
допомоги.
Пробачте, я висту... скажу, дам вам роз'яснення. По програмі президента Джура, Сокіл Джура.
Стоп! Я попрошу вас занять свое место.
По програмі...
Я зачитал регламент.
Ну, я вам кажу, що таке патріотичне виховання. Це є програма президента, Сокіл Джура. І на школи мають виділятись ці кошти.
Ну вот они и выделяются.
І які самі школи, на ті школи, які задіяні в цьому.
С такой формулировкой. Давайте, кто-то еще хочет выступить?
У нас в цьому місяці буде представники нашого району виступати, наші діти, представники наших шкіл будуть виступати на змаганнях в парку Шевченка.
Не мешайте вести сессию. Я вас прошу, не мешайте. Значит, я предлагаю проголосовать. Кто за это предложение? Против? Воздержался. Принимается. Спасибо.